Прибираю. Через те, що я взагалі жила в Європі і хочу жити також в країні, яка буде чистою, екологічною. Ми збирали і суботники, прибирали у нас пляжі, і взагалі для мене це важливо. Я фасую сміття, фасую пластик. До речі, у нас немає окремо контейнерів для папіру, що погано. І пластик у нас також тільки пет-пляшки, тобто немає для хімії і так далі. Тобто я за екологію, це наше майбутнє, майбутнє наших дітей.
Нет. Мы переселенцы, раньше прибирали, а сейчас каждый раз куда-то проезжаем с одной квартиры на другую, даже еще не успеваем. А раньше, да, у нас очень красиво было все.
Честно говоря, нет. У нас ОСББ, я не прибираю, потому что мне уже 78 лет, и мне <laughs> уже все это делать тяжело.
Чесно кажу, рідко. Будемо так казати, у нас дуже хороший дворник, дуже хороший, і ми дуже йому дякуємо.
Ні, не маю часу на це, вибачте.
Ні, не прибираю. ОСББ прибираю.
Прибираю. Тому що красиво так.
Прибираю, щоб вона була чиста і красива для молодіжі і для всіх людей.
Нет, у нас хорошие дворники.
Ми в приватному будинку так прибираємо.
Так, обов'язково. Ну, ми ж там живемо. Будинок не тільки починається з дверей квартири, а <laughs> взагалі все навкруги.